Вашій увазі ось такий маємо тример HQ315. Значить, із цікавого, це те, що тут у нас тример підходить для гоління під нуль з нульовим зрізом. Зараз ми все подивимось. Дуже хороша форма, 799 гривень вартість. Хороша вібрація. Індикатор є. Вхід USB Type-C. Ось такий зуб. Підходить для гоління під нуль без насадки, контури для бороди, зона вусів, потилиця і так далі. Також із переваг те, що ми тут маємо насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка, також кабель USB. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, ми відправляємо швидко, відправляємо вчасно, також гарантія на рік діє на цей тример і на всю техніку, яку ми відправляємо. Також хочу сказати, що замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тут також, значить, в описі під відео ви побачите контакти телефону, там Viber, Telegram, тому можете написати туди. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.